Мої вітання всім, і ми в новій швейній історії. Про що ж будемо говорити ми сьогодні? Тема щось таке, немов, а я також можу, це чудова ідея, я також можу. Тож, їдемо. В один прекрасний день, випадково чи не випадково, можливо, це була доля, я в інстаграмі побачила, як один молодий юнак шиє із своїх старих джинсів собі вражаючу куртку. Ця куртка була із частинок джинсів, які були викроєні по типу пазл, частинок пазла. І він їх зшивав, і от вийшла в нього цікава куртка. Я така думаю, а ідея ця вражаюча. І що ви зна- думаєте, ця ідея, яку я побачила, і ця думка мене супроводжувала півроку. Так, це було літ, влітку минулого року, правильно, влітку це воно було. І ця ідея в мене була така, ну і думаю, да, чудово ж йому, юнаку, покроїти так деталі, куртки і пошити. Ну, хоча так, цілком можливо, куртку по типу, як же ж її звати? Я її десь напишу. Бомбера. По типу бомбера це було б і підходяще, але, але може бути щось інакше. Коли ти заходиш в Pinterest, і, можливо, Patchwork, чи як це воно зветься, ти вкидаєш і бачиш, що виходить. Зараз це в тенденціях. Хто б знав, хто б подумав. Але і ми можемо щось таке спробувати. Тож, тож так, в один момент свого життя я дуже любила джинси. Я їх скуповувала так, що в мене вийшла ціла колекція. Потім я ними переситилась і почала шити брючні штани. І знову так, у мене їх колекція. Але не повна, я хочу ще. Але тема не про них, тема про ось джинси. Я вже їх розпорола, це, як бачите, зараз буде мікрофон шародіти, тож терпіть. Це частина розпоротих джинсів, з якою я буду працювати. І так, я зможу з них пошити щось чудове. Я сподіваюся на це. Тому що у них же ж виходить, а в мене чому ні? Для чого ж витрачати стільки часу і зусиль на ескіз? Маю зазначити, що все для того, щоб Ще один раз обдумати свій виріб, де будуть знаходитися конструктивні лінії, десь у співвідношенні до лінії грудей має бути низ виробу, чи буде зазначена чи виражена лінія талії, де буде підборт, де будуть ще якісь декоративні елементи, щоб більш-менш зрозуміти, що тобі робити під час розробки тих самих лекал. Тому що якщо ти точно собі не замалюєш, точніше я говорю це абсолютно про себе, я не буду впевнена, де і що мені робити, а мені це дуже потрібно. Саме цікаве в матеріалах – це самі матеріали. Отже, як ви бачите, штани одні, штани другі, штани треті, і це буде підкладка, яка була у костюмі із шортами та жилетом. Ось вона. Я вже навіть почала трошечки робити ось ці декоративні елементи, як їх точно назвати, навіть і не знаю. Не знаю, скільки, наскільки в мене вистачить їх, тому що, от, наприклад, на кишені я так собі прикинула, має хватити. На а, горловину і на борти також має хватити. Низ я планую робити із деталей вже цю всю бахрому. Так само внизу рукавів, ще треба, якщо то на середній шов спинки, ну, треба буде попрацювати. І я вирішила, що все-таки будуть ось ці гудзики. Вони найбільш, по-перше, для джинса підходять, і, по-друге, вони найбільш логічні для такого типу костюму. Тож, гудзики у нас є, тканина у нас є, що у нас нема, це лекал. Тож, давайте працювати із лекалами. Перед тим, як розробляти лекала і на етапі ескізу, потрібно хоча б приблизно уявити, якого облягання ти хочеш жакет. Хоча це насправді дуже важко зробити на цьому етапі, адже це потрібно бачити, як воно, тобто як виріб, як задумка лежить на тобі, це потрібно бачити на папері, на лекалах. Цього не видно, на жаль.
Тому я вирішила залишити прибавки такими, як є в жакета, і вже їх змінювати під час першої примірки. Я починаю із низу. Відзначила лінію низу, потім я шукаю лінію борту. Для цього я викладаю гудзики, які буду використовувати, зазначаю їхні приблизні розміри. І так, відзначаю лінію борту. Наступне, шукаю на е, лінії проймі вершину бочка, тому що я працюю з пілочкою. Переношу виточку із пілочки на бочок, і то не повністю її переношу. Залишаю трошечки на вільне облягання. Буду дивитися, як воно мені буде личити чи ні. Забираю зайву прибавку на плечову накладку, якої не буде. Переходжу до роботи з спинкою, відзначаю лінії талії, знову працюю з бочком, визначаю точку бочка на лінії пройми, як мені захочеться. Ось, і переношу так само виточку, розмір виточки у бочок. Але я пам'ятаю, що у бочку ще є бічна виточка, і її кудись потрібно забрати. Буду я її забирати у середній зріз спинки. Так, буде спинка із середнім зрізом, як ви бачили по ескізу. І тепер мені треба трошечки підкроїти, попрацювати з пілочкою, щоб далі працювати із спинкою. Тож, мені потрібно закрити виточку. Виточка мене відкрилась у бочок. І ось мені потрібно це зробити для того, щоб, по-перше, відзначити лінію низу на спинці. Ось я її відзначила. Проводжу лінію низу. Зазначаю, де в мене у бочка пілочка, де буде спинка, також зазначаю. Це важливо, не запутатись. І ось зрівнюю по лінії плеча, забираю зайву прибавку, точніше, вимальовую пройму, забираю зайву прибавку на плечову накладку, якої не буде, про що я говорила раніше. Вирізую, зазначаю, де в мене буде середній зріз. Зараз буду працювати з бочком. Це дві частини бочка, спинки і пілочки з'єднуються разом, вони утворюють одну деталь, її маю зазначити. Оце, ця свобода, яка утворюється всередині бочка, вона потім на примірці буде забиратися. Зараз я її забирати не буду, тому що, як вже я казала, я не знаю, як це все, на мою думку, буде виглядати, тож мені потрібно буде побачити своїми, як то кажуть, очима.
Наступне, що я роблю, це я вимірюю довжину пройми. Це мені потрібно для того, щоб у рукаві, в окату рукаві прибрати закладену уже прибавку на створення того самого окату або вершини рукава. Тому що в джинсі я її не зможу спрасувати жодним чином, мені її просто-напросто потрібно прибрати. Так само переношу деталі рукава, двошовного рукава на папір, вимірюю довжину окату, порівнюю її із довжиною пройми. Якщо де потрібно, трошечки забираю, оформлюю нові зрізи. Наступне я шукаю собі розмір кишень, прикладаючи ось так до уявно вже готової заклеєної пілочки.
Що тут саме цікаво? Саме цікаво в цих всіх джинсах, які ви бачили раніше, з яких я намагаюся знайти місце, щоб викроїти жакет. Можна було б подумати, чотири пари джинсів, що ж тут такого на такий невеликий жакет? Без лацканів, однобортний, але тут є один нюанс. Як же ж цей нюанс звати? Звати його те, що в одній ділянці джинсів, і то у цих джинсів розтягнута одна частина, це зона коліна. Не знаю, що з моїми колінами таке, такого особливого, що там ця зона, от просто ці невеличкі еластичні стрічки, які проходять у сплетенні джинсу, вони розриваються, і отут видно навіть досить таки ясно, що утворюються от такі розтягнуті місця. І це в усіх джинсах. Тому виходить так, що саме того матеріалу, того джинсу, який підходить для розкрою, для матеріалів, його стає досить таки мало. Це відрізок від лінії коліна і донизу, і трошечки за лінією коліна і до верху. І тут виникає досить таки цікава річ, що от, більш-менш деталі вони самого жакету досить таки недовгі, тому що жакет заходить трошечки за лінію талії вниз, але ж рукав, рукав достатньо довгий, тому що це рукав і деталі рукава. І що доводиться Що доводиться робити, бо інакшого виходу нема, це просто от буде от так поділений рукав. Це буде одна частина, це буде друга частина. Ось я маю на увазі ось по ось цьому згину, тому що ніяк. Ну і це такий, як вам сказати, це така особливість цієї роботи, що ти маєш знайти от місце. Це е, частинка одна із чотирьох, не знаю, де всі інші три частинки цих джинсів ділися, загадка. От, і тут вже інша проблема. Тут у е, місці коліна нічого не розтягнулося, це були ще більш якісніші джинси, ніж ці троє. Але дуже високий рівень потертості, це в місці уже сідниць. Тож це місце також не використовується, використовується від цієї ділянки і донизу. Тобто досить таки цікаво, дуже цікаво, що воно вийде, як воно вийде. Але мені здається, якщо я вже таким чином поділю е, рукав, то в мене він входить. Правда, питання, чи мені не питання, а швидше за все, мені прийдеться поділити ще й нижню частину рукава для того, щоб все-таки все вмістилося. Попередньо я вже подивилася розкладку по тих джинсах, вона підходить, тож можна буде розкроювати.
Відповідно до стандартів, на першу примірку жакета ти маєш вметати тільки один рукав. Насправді це так, але це тільки тоді, коли ти створюєш жакет по уже відомій моделі. Коли ж ти створюєш дизайн, новий дизайн і для тебе новий дизайн, тобі потрібно так зметати виріб, щоб ти бачила все приблизно схоже на твій ескіз. Чому? Тому що ти не знаєш, чи
Ті прибавки на вільне облягання, які ти собі придумала в голові, вони будуть відповідати тому, що є. Чи матеріал буде лежати на фігурі так, як ти думаєш, чи довжини будуть відповідати твоїм ідеям, чи ті деталі, які ти закладаєш в ескіз, також відповідають адекватному вигляду в реальності. Тому що те, що ми собі уявляємо, воно може катастрофічно і дуже відрізнятися від того, що є насправді. Це абсолютний факт. Саме тому я намагаюся якнайбільше зробити операції для того, щоб на першій примірці жакет виглядав якнайбільш схоже до ескіз. Саме тому я зметую на машинці, намагаюся пришити і приметати всі декори і навіть гудзики, заметати низ, де потрібно, і дивитись. Першу примірку ми вже будемо дивитися на другій, на відео у другій частині, так само, як і пошиття, і все інше. Тож, продовження буде. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю всім всього найкращого. До зустрічі у другій частині відео.